Шановні, от наша наступна стадія. Тепер, коли ми з вами <clears throat> закомпонували наші основні композиційні маси, ми з вами тепер кожен предмет повинні поставити на своє місце і зробити так, щоб у кожного предмета були правильні габаритні, основні габаритні розміри. Які у нас основні габаритні розміри? Що ширина, ширина, правильно, і висота. Ширина і висота. Давайте подумаємо і подивимось. <clears throat> У кожного предмета де ці габаритні розміри. От висота чашечки від нижньої точки до верхньої точки. Ширина від крайньої точки, от від ручки, да, до оцього от ободочка. Фактично це її максимальна ширина. У вази все просто. Симетрично стоять ручки, поставив, да, і від низу до гори. У чашки тут те ж саме, як і у цієї, тільки ми поставили дзеркально. Тут все просто, округлий предмет, ось ширина, висота. <clears throat> Там у нас чашка перекриває. Тому, в принципі, ми можемо починати. Почнемо, починати, коли ми, у нас багатопредметний натюрморт і предметів багато, треба починати з головного предмету, який головний і, по суті, є центром композиції. Він, дивіться, оцей великий головний ковшинчик, він в'яже навкруг себе, в принципі, все. І складочки, да, і ось це, воно якби працює на нього, вони супідрядні цьому елементу. Тому нам правильно з вами виставити, головне з вами правильно виставити цей елемент. Де його висота? Практично його висота, от якщо взяти висоту, повну висоту предметної маси <clears throat> і уважно подивитись, да, от вона, то висота вази, вона трішечки менша. По суті, ми з вами можемо без всяких замірів взяти, от у нас повністю ми відмітили висоту. Ну, висота вази буде десь, ну, ось тут. Ось тут буде десь її донце. Ну, можливо, там сильно я задрав. Ну, ось тут. От буде донце його. А де він стоїть? Де він знаходить, де він знаходиться в цій предметній масі? Тому що ж нам же ж мало з вами знайти його висоту. От у нас предметна маса. От ми знайшли оцю вазу, от поставили. А де вона стоїть? Ми ж можемо її поставити отак, а можемо поставити отак. Ви будете сміятись, ну, друзі, бувало і так. От дивіться, стоїть на екзамені натюрморт. Ви щас будете сміятися. Але ви смійтеся обережно, щоб потім не прийшлося сміятися над собою. От уявіть собі, стоїть натюрморт на екзамені або на підготовчих курсах.
І от тут розміщена оця головна ваза, от вона стоїть тут. Я не знаю, як міряє людина, чи що у людини з фільтрами сприйняття, але ви мені не повірите. Ну, я зустрічав таке, що люди малювали вазу, от формат, люди малювали вазу за, частково за форматом, кудись її туди пересували без образ, ну я так розумію, там щось з фільтрами сприйняття реальності. Тобто для нас це дуже важливо. І запам'ятайте, для нас кожна наша точечка, яка поставлена або проведена, <clears throat> вона важлива. Тому що якщо ми не можемо це зробити тут, то як ми це будемо робити отам, в конструюванні, що я тільки що показував? Там же ж це складніше, там треба взагалі кучу даних в голові тримати. І там математика, ну, циферки. І це їх треба пам'ятати, там, де яка функція розташована і так далі. Тому вчимося на ось цьому. Як же ж знайти його положення? Ми можемо виміряти відстань від цієї ручки до нього. Ну от, як? От заміряти оцю відстань. От вона, да? І поступово її вкладати у всю ширину. Можна зробити отак. Ну от, умовно кажучи. І потім ще перевірити себе на око. Але це важливо. Раз, два, так, три, десять, чотири, десь чотири і скільки? І три, там чотири і чотири, да, чотири з половиною. Тобто, ось ця відстань від края ручки до початку вази повинна вкладатися в загальну ширину чотири з половиною рази. Давайте. Раз, два, три, чотири. О, ну, практично от. Трішечки можна більше. От практично. Тобто ось ця от штучка, оця от штучка повинна бути тут. Давайте подивимось. Ну, візуально хочеться, да, хочеться менше, хочеться от залишити по цьому. Давайте і не мені, і не заміру, да? Десь, десь отак от, посередки. Ось у мене тут буде стояти моя ваза. Де вона буде стояти у мене ось тут? Ми можемо вже, маючи її висоту, от у нас є висота вази, ми можемо виміряти її ширину цієї вази відносно висоти і поставити тут її чітко, щоб у нас наш оцей головний предмет стояв на своєму місці.
От щіточка. Велика річ. Навіть оце я дарма ще з прямокутників ці малюю. Сам проти них постійно вистаю, а іноді їх не малюю. Ну, іноді можна. Е, так. Ну, практично дві. Ні. Давайте запам'ятаємо, де? От раз. Десь один і дев'ять, да? От. Треба, щоб входило повністю, а оцей верхній не повністю. Тобто достатньо широка ваза. Ми ж її вже будували з вами два рази, да? От вона аж де в мене. От вона аж де. Дивіться, яка вона огроменна. Насправді. От вона яка. Бачите? Давайте тепер перевіримо, вложимо оцю ширину вази в ширину, загальну ширину е, предметної маси. Перевіримо свої заміри, правильно? Може ми, може ми помиляємось. Надо її якось отак, знаєш, щоб ви бачили. От, оп. І давайте. Дивіться, раз. Ну, от у мене повний раз один, да? От він, от він, от другий раз. І десь один, ну, два, вірніше, там два і три, да, десь отак от. Тобто, раз, два, ні, бачите, великовата, тобто її треба що? Звузити відносно такої ширини предметної маси до такого, але тоді у нас конфлікт з висотою, будемо ще раз переміряти. Для нас це дуже важливо, друзі. Це не те, що я там втрачаю час. Це дуже важливий етап. Ми повинні всі предмети, особливо коли у нас їх багато, да, більше трьох, більше двох, то чотири-п'ять предметів. Ми повинні всі їх поставити на свої місця, а вони ще стоять трішечки, бачите, на різних рівнях. До цього ми повинні ще й правильно їх по розмірам розложити. Давайте міряти ще ширину цього добра нашого. От у нас, да, вона. І давайте міряти. Ну, давайте так. Давайте, ну, практично два, ну там же ж воно то більше, все рівно, якщо по-чесному.
Все рівно ж вилазить оце. Все рівно ж вилазить оце. Все рівно воно, бачите? Великувасте. Окей, давайте так спробуємо. Трішечки розширимо. Вот. Ну, ні нашим, ні вашим. Бачите? Тобто десь щось, коротше, не точно. Десь сантиметр погрішності є по, по розкладці, але все ж таки, все ж таки, все ж таки, все ж таки ми поставили нашу вазу. Поставили її. Вона повинна стояти. Вот, вона є. Тепер давайте швидко поставимо що? Чашку, яка на першому плані, яка її перекриває. Основна складність при малюванні багатопредметних натюрмортів, і не тільки багатопредметних, будь-яких натюрмортів, припустимо, з двох предметів натюрморт, от стоїть ваза. І зараз для людей складно, як виявилось, до деяких людей в сімнадцять, вісімнадцять, в шістнадцять, там, п'ятнадцять, шістнадцять років, для деяких людей складно усвідомити те, що в природі деякі предмети можуть перекривати частково інші предмети. І на екзамені ви ще будете сміятися, але знову ж таки треба сміятися так, щоб потім не сміятися над собою. Зустрічалося ось таке. Стоїть отак от собі натюрморт, нікого не трогає, а його малюють, беруть оцю, оце яблуко, от воно отак от лежить, да, воно на першому плані. Якщо ми згори подивимось на це, то ми побачимо, що от яблуко, да, а от згори ми побачимо цей предмет. Так я бачив на екзамені малювали, коли отак от, щоб ой, а воно перекриває. Оно перекриває, надо вот нарисовать вот так. Вот так от, і все от на одній площині. Тобто абсолютна відсутність сприйняття простору як об'єму. <clears throat> Абсолютно площинне сприйняття. Чому це відбувається, я не знаю. Я в своєму дитинстві такого не зустрічав. Ну, може, і зустрічав, але десь там. Ну, не в художніх школах. Чому так присів рівень, я не знаю. Тобто, причому не у всіх. Є ж люди, які залишаються на дуже, якби, високому, хорошому рівні. Це ж я не кажу, що всі такі. Так, от вазочку замірили від краю. Бачите, і оп, до чого? Майже два рази, трішечки менше. Да? От край її, от її початок цієї, цієї, цієї чашечки. Вона ж на першому плані відносно, е, в, ну, відносно цього самого. Скажіть мені, я скажу, відносно вази, господи, чашка на першому плані. Тому ми беремо от повністю, да?
Майже два рази. Тобто от у нас чашка з вами десь ось на цій позиції. От вона стоїть, от вона її перекриває. А давайте тепер ширину чашечки відносно висоти знайдемо, щоб подивитись, а наскільки вона перекриває, де вона з вазою зустрічається. До речі, ваза вже давайте не прямокутником її покажемо, а все ж таки вазу дамо ось ці от такі легкі вже моменти, да, щоб ми бачили її форму. І оцей прямокутник давайте, давайте приберемо, щоб у нас все ж таки була, було пляма, була пляма предмета реальна. От реально, як вона є. Ширина чашки в порівнянні з висотою чашки. Ширина більша. От у нас висота, ширина трішечки більша. Тобто ширина прям ого-го. Дивіться, як вона практично ріже, як і в натурі, дивіться, от вона, да, вона практично ріже <clears throat> нашу вазу. Вона практично закриває нашу вазу. Можемо одразу теж намітити, намітити конфігурацію. Намітити конфігурацію. От що. От вона так стоїть. Вона масивна, вона на першому плані, вон там її ручка отут. Можемо одразу ручку показати, як вона йде. Да? Так, намітити основні напрямки. Бачите, як я. Я сразу, я, я уходжу від прямокутників, я сразу стрімлюся, прагну до, ну, вибачте, <coughs> до того, щоб показати форму. І одразу можна отут накинути, як у нас пішло драпування. Запитайте, а де вчать от фігурки в ZBrush робити, отак от скульптити? Моя відповідь – ніде. В інтернеті є, взагалі всі вчаться самотужки. Такого от прям закладу освіти, який би оцим займався, немає. От. Туторіали, хто що, хто де достає, хто вчиться у товаришів своїх, ну, хто вже займається. Тобто передача знань поки що така, дуже стихійна. От.
Так, намітили кружку, да? Кружка стоїть, суперово. Намічаємо, де у нас, ну, знаходимо, де у нас наш оцей. Хоча можемо почати з чашечки. Давайте з чашечки почнемо, вона на першому плані. Знайдемо, де вона стоїть. От, якщо ми проведемо отак горизонтальку, да? Ми бачимо, що вона, ну, трішечки, вона знаходиться між початком оцього і між початком цього. Тобто десь вона ось сюєчки. Бачите, як я? Я постійно порівнюю взаємоположення предметів один відносно одного. Я їх розставляю, я аналізую, деякий предмет в мене як стоїть. І це вас призиваю теж таке робити, шановні. Закликаю вас до такого. Знову ж таки, дивіться, вертикаль. Давайте опустимо вертикаль від крайньої точки вази. Дивіться. Або отак. Тобто практично на крайній точці вази стоїть що? Чашечка, край чашечки, оцей от він. Він сюди і входить. По висоті чашка. По висоті, дивіться, ми можемо навіть не виміряти, ми можемо приблизно прикинути по розміру інших предметів. Бачите, знайшли два предмети, ми можемо вже відносно них, проводячи горизонталі і вертикалі, ми можемо повністю з вами показувати е, інші предмети, от де вони стоять. Звичайно, що краще потім перевірити все це. Ми щас перевіримо, але е, міряти це класно, але от такий окомір і от проведення горизонтальних і вертикальних ліній, отак от як я роблю, да, олівчиком, і дивлюсь, яка точка куди заходить. Це теж дуже важливий аспект співвідношення складних форм. От як ми розставляємо форми. <clears throat> Так опрацьовується вміння бачити пропорції. Вміння бачити пропорції і розміщення мас. <clears throat> І знову ж таки, у нас є загальна ширина, от у нас крайня точка, і приблизно тут у нас з вами ж і закінчується вушко чашки нашої.
<coughs> Вушко нашої чашки. Давайте висоту чашечки порівняємо. Я не знаю навіть даже, навіть з чим. От у нас чашечка. Ну, понятно, тут все понятно. Давайте з цим. Раз, два. З вазою, да, от. Раз, два. Два і сім десь, да, повинно вползати. Ну, думаю, будемо міняти зараз, будемо, будемо збільшуватися.
Повітряна тривога.
Да, я е, спасибі за сигнал. Шановні, ну, повітряна тривога, значить. Так, і давайте рахувати. Малувато мені, от дивіться, у мене два і сім повинно вкладатися, а у мене те, що я наміряв, дивіться, воно. От раз, два, три повних. Це навіть це я багатенько, десь от так. От, десь от так. Давайте. А ну потім те, що олівцем накарлякав, ти фіг сотреш. Так. Раз, два. Ні, це малувато. Малувато. Ну да, все ж таки десь получається, все ж таки десь сьоєчки. Ось сьоєчки. Тобто от у нас чашка, от у нас чашка. Ми знаємо висоту чашки, ми виміряли її. От вона така. А ширина її, давайте заміряємо ширину чашечки і порівняємо з висотою. Вангую, що висота більша. Вангую, що висота більша. А ні, бачите, от який о, обман який, да? От здається, висота більшою, ага. Дивіться, раз ширина. Порівнюємо з висотою, наскільки ширина чашки більша від висоти. От вам і от, от вам ще й вползи сюди, спробуй, в цей габарит.
Тобто, от вона яка, от вона, от, от вона яка. Давайте порівняємо фух, її ширину з шириною цієї чашки великої. Тобто, наскільки вона більше. Бачите, я дуже ретельно порівнюю один предмет з іншим. Я хочу, щоб у мене всі плями предмета, предметів стояли так, як мені треба. І ніяк інакше. Доки я це не розроблю, я не успокоюся, я не перейду на інший етап пробудови кожного предмета. Тобто мені спочатку треба всі предмети розставити по своїх місцях. Ну, десь, да, от. Ну, от великовата все ж таки. От великовата, великовата, великовата. Давайте ще міряти. Переміряємо знову висоту чашечки. От мене не дає це спокою. От хто про що? Я про висоту чашки. Раз, два, два, шість. Ай. Раз, два. Тобто, ні, от висота, вона висока достатньо. Ну от як у нас, ладно, давайте. Ширина чашки. Ж можна чокнутися. Зараз незручно, так щоб ви бачили. Ширина чашки відносно висоти, ну десь так. Ну, як я і зображую, да. Тепер ширина чашки, оцієї білої, відносно чорної чашки. Нормально, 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 нормально. Нормально, да, нормально. Все, ладно. Погодився. Бачите, я три рази себе перевіряв. І то не факт, що... Не факт, що прям все правильно. Є контакт.
От висота цього мого, як я його називаю, мій сусід Тоторо. От нагадує він мені. От раз. Два. То есть він, він повинен бути, ну, трішечки десь меншим, ніж висота. Ну, знову ж таки, а тут як він перерізає. Тобто, в принципі, він більш-менш нормально намічений на своєму місці. Він на своєму місці. От він тут, ось цей шарик. Ширина повинна бути трішечки більша за висоту. Ну, в принципі, ми, я цю умову підтвердив. І орієнтовно форму показали. Форма яка тут сфера. І ще і ось це. Там перекривається, чи не перекривається, заходить, не заходить за це все. Все зайве прибираю. Все зайве прибираю. І вуаля, ми бачимо розставлені по місцях предмети. Ось основна наша стадія. Ця, вона закінчилася, розстановка предметів. От, компоновка предметів по місцях розташування. Півгодинки. Довго, але у нас чотири предмети, вони не самі прості. Ми впорались.